Так, доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Вчора я знімав коротке відео про кишмиш Юпітер. Сьогодні я оглядаю клубнічний. Ось так він в мене ховається від заморозків. Тут я відкрив трошки йому, щоб було сонечко, але ще повністю вкриття не прибираю. Ще до 5 травня нас передають, що можливо будуть заморозки. Порівняємо, як виглядає Юпітер і клубнічний. Ну, Юпітер закладає по два суцвіття, так само як клубнічний може закласти на одному пагоні по два суцвіття. Суцвіть тут ще на цьому, от малесенький, тільки замітно. На більших пагонах вже чітко видно суцвіття. Ну, тільки поки що одне воно видно. З часом буде і інше. Так, ну, видно, чуть-чуть десь трошки притягнуло, бо листочки такі. Ну і було закрито, за той час кліщ собі справувався. Треба буде негайно ще раз обробити від кліща. Бачу, деякі листочки вже кліщем вражені. Ну, але 2-3 дні і то ми все почистимо. Так, а тут у нас ось так виглядає Юпітер. Виднося по два грона чітко на кожному пагоні. Воно навіть от тут навіть аж три є. Бачу. Ось так виглядає Юпітер.